Так, дах в Caddy. Хто таке бачив? О, отакий дах в Caddy. Ой. Як вам? І то ще півбіди. Гірше то, що під лаком сама фарба не тримається. Навіть без розчинника, без ніякого тесту фарба лізе. Як правильно поступити, я не знаю, бо я такого ще не мав, іменно такої ситуації. І плюс то, що фарба чіпається рук. Но по-любому треба перетирати чим побільше і перегрунтовувати повністю. Так, я думаю, буде правильно. Тросик, тросик, тросик. Питання стояло замінити його. Так як після аварії він був перетиснутий, майже перекушений і тяжко ходив. Власник такого не міг знайти. Є від новішої моделі, в ньому телоз'єднання та коробочка інакша. Вона тут не стає. Як не стає? Вона стати може, тільки треба ще інакшої коробочки. Що зробив власник? Він його якось відремонтував. І що вийшло? Получилося, що він... Зараз. Що він вже натягнув спружину. Він не вертається, ми маємо п'ять міліметрів, не вертається до упору. І тут бракує також орієнтовно, навіть більше як п'ять міліметрів. Чого бракує? Бо тому, що коли ми його поставимо на місце, отак, яблучко в нас, шарик той, далеко. Якщо ми впремо об-, обмотку на місце, отак воно буде стояти, то ми мусимо шарик натягнути ще десь близько сантиметра. Може і більше. І, і в нас тут ще сантиметр. О, нажметься, і в нас не лишає, не, в нас не лишається ходу на ручку. То є дуже зле.
Ви розумієте, про що я, так? Зараз тросик поремонтований. Тут яблучко вперлося в обмотку, обшивку. Тут вже бракує п'ять міліметрів. А тросик має отак все мати запас вільного. Бо коли ми будемо його натягувати на ручку, нам його бракує. Як ми натягнемо його тут на місце сантиметр, ми тут сантиметр стиснемо. Отак. А знаєте, що воно показує? Воно показує, що, що заводське покриття облазить. Магніт. Як то так? Що мені виходить весь автомобіль обдирати? Час йде, роботи не видно. Два вірваних болти. І грів, і ведешкою з вечора пшикав, болгаркою прорізав. Роботи не видно. Роботи не видно, час йде. Таке не завжди вийде, але суто по центрі. От так витягую різьбу як нитку. Не знаю, чи так до кінця попав, але початок гарний. Таке не все виходить. О. Різьба як нитка, супер. О. Так. Оглядаємо. Під тими накладками отак лізе ржа. То все здуте, вся ржа. Потім тут під накладкою що творилося. Тут все ржа. І вона під шпакльовкою. От увесь кант, отут. Все треба таку пляму розчищати і перешпакльовувати. Бо там воно вже так пішло страшно. Потім, непонятно чого, фарба лізе. Отак. Тут була яма, трохи середини її витягнув, решта підшпаклюється. Шпаклюватися буде більше, але шпакльовка при перетирці зійде. Так, тут. Тут також арка в шпакльовці. Тут є дзюрка. Що буде, не знаю. Або якось підвариться, або треба буде міняти кусок чогось другого вигинати. Тут все здуто.
Бачите, що робиться? Отак, тут також все шпакльовці. Треба буде розчищати до, до живого і перешпакльовувати. Тут таке саме кантик. Тут дверка. Ну, ручки, само собою, знімаються. А ручка також. Зачищати, підшпакльовувати. Двері, кантики знизу взагалі страшний. Так що незамітно, незамітно роботи тут назбирається. Також вона вся на відблиск крива. Власник оглядав, казав на то уваги не звертати. Тут я дошкою привів, щоб знати, що наскільки тут багато. Ну, здається, здається, не дуже багато. Трошки перетру, трошки підґрунтую. Може, таке буду забирати без шпакльовки. Отак не має бути. Я по такому не можу красити. Тут треба все здирати. Так, кадік, кадік, кадік. А його не було видно. І не так, щоб кусок загнив поміняти, або не так, щоб маленький отвір заварити його. А так, ні маленькими латками, ні великим куском. О. І так здовж. Арка сюди, арка під дверима. Двері. Так. Тут шпакльовки грубо. Я щось трошки заварую легенько. Наварую. Не вариться, бо знизу внутрішня арка також прогнила. І там все замащено нігролом чи солідолом, без поняття. Воно дуже погано варить. Також почав місцями чистити. Під низом все ржа. От там, де не було видно, воно все відстає. О. Щоб покрасити гарно кришку, її треба скинути. Щоб її скинути, мені треба її розполовинити. Було закисло сама серцевина. Ладно, з руху вибив. І також навіть зараз не можу зняти. Тут є такі направляючі штопора.
Тут є один. Зараз знайду місце, щоб було лепше, ліпше видно. От тут дивимося. Там. Зруханий. Тут зруханий, а тут закис. Сьогодні провірю таких три кружка. Такий, такий і, і мірка. Всі сто вісімдесят. Так виглядає дах, погрунтований. Зараз маю перетерти його. Отак, народ. Трохи туман, але я, я відкрасився. Отак. Так, народ. Вечір, вже годен дихнути в гаражі. Як вам ліпше видно? От такий результат. Результат досить непоганий. Я зараз підкину буржуйку. Я зараз підкину буржуйку, так що зараз може літати такий порох. Але воно у нас вже за півдня схватилося, так що я не боюся. О, я себе знайшов. Ну, така кірза. Ну, близька до заводської, по бажанню можна буде полірнути. От так. Лишилися двері і автомобіль готовий.